Мої вітання! Ви дивитесь хіти інтернету, добірку найкращих відео, що коли-небудь знала мережа. Цей випуск присвячено божевільним витівкам і трюкам. двадцять неймовірних, надзвичайних сюжетів, що змушують кров у жилах холонути, а нас із вами тамувати подих. Наш перший сюжет – приклад того, чого в кожному разі робити не слід. Але тоді не було би такого сміху. Таким чином, пісня Джо посідає перше місце в рейтингу божевільних витівок і трюків і закінчує нашу програму. Та не засмучуйтесь, попереду ще мільйони сюжетів, гідних нашої уваги. Завантажуйте і ви свої чудернацькі відео. Наразі це все. З вами був Артур Яворський. До зустрічі тільки на телеканалі "Мега".